Село Василівка, що знаходиться у Миколаївській області, було засновано у другій половині 19 століття німецькими колоністами і отримало назву Вільгельмсталь, що перекладається як «Долина Вільгельма». 14 квітня 1927 року. До Всеукраїнського Центрального Виконавчого Комітету. Від членів правління Василівської лютеранської релігійної громади селян Іоганна Філіповича Пастьяна, Іоганна Петровича Нейміллера та Гейнриха Гейнриховича Руфа, проживаючих у поселенні Василівці, Тілігуло-Березанського района, Одеської округи. Скарга. Згоджуючись з постановою Одеського окружного адмінвідділу від травня місяця минулого 1926 року про розірвання договору з громадою на займаний нею будинок для релігійного культу, Тілігуло-Березанський райвиконком 28 березня цього року запропонував негайно звільнити зазначений будинок. Подаючи цю скаргу на названі постанови Окрадмінвідділу та райвиконкому, цим заявляємо наступне. Займаний релігійною громадою будинок в поселенні Василівці було збудовано у 1886 році спеціально як молитовний будинок, і з того часу безперервно, на протязі 41 року, він використовувався виключно з цією метою. Лютеранська Василівська релігійна громада нараховує до 150 дорослих членів. Жоден з пунктів договору, складеного з виконкомом, громадою не було порушено. Василівська трудшкола, що знаходилась останні роки в іншому приміщенні, в жовтні 1925 року зайняла приміщення, що належить молитовному будинку, і з ним межує. Ці приміщення мають окремий вхід, і до того займалися сільрадою, яка, з переходом трудшколи до молитовного будинку, перейшла в те приміщення, що школа займала до того. Трудшкола зайняла приміщення молитовного будинку, не питаючись на то дозволу ані населення, ані сільради.
Постанову Тілігуло-Березанського райвиконкому від 12 квітня 1926 року про розірвання договору з релігійною громадою, яка вчинена без опитування і згоди населення, навряд чи можна вважати згодженою з законом і доцільною. Бо, як воно видно з доданого випису з протоколу загальних зборів Василівської сільради від 4 вересня 1924 року, з 22 чоловік, що були на тих зборах, 17 висловились про ремонт старої школи, при одному проти, і 4 утримавшихся від голосування. З цього видно, що населення не могло висловитися за закриття єдиного молитовного будинку лютеранської релігійної громади і передачу його виключно трудовій школі. Приміщення, яке до переходу до молельні займала трудшкола, звісно, потребує ремонту. Релігійна громада, яка складається з одних селян-німців, налічує у своєму складі також 26 членів КНС, згодна, поряд з іншими мешканцями села Василівки, прийняти участь у необхідних витратах для ремонту приміщення для трудової школи, але вона не може миритися з думкою, що в неї заберуть останній пристанок, в якому вона провадить ось вже більше 40 років своє дозвілля, де щоденно вечорами після роботи, а також у святкові дні, віруючі збираються як для молитов, так і вислухати проповідь морального та релігійного характеру. Викладене спонукає нас просити про відміну зазначеної постанови Одеського окрадмінвідділу та Тілігуло-Березанського райвиконкома про розірвання договору з релігійною громадою та відібрання будинку, використовуємого для релігійного культу, як ухвалених з порушеннями циркуляра ВУЦКА від 14 серпня 1924 року за номером 131 про порядок закриття молитовних установ. Маючи на увазі наступаючі канікули, тобто перерву в учбовому процесі, просимо надати строки, в які виконати необхідний ремонт приміщень, використовуємих раніше під трудову школу, і який повинен бути виконаний за загальний рахунок всіх жителів селян Василівки. Підписи. Незважаючи на всі прохання, молитовний будинок було закрито.